Боже, Боже, даєш волю і розум на світі, красу даєш, серце чисте, та не даєш жити, не даєш на рай веселий, на світ твій великий надивитись, намолитись і заснуть навіки. Невесело на світі жить, коли нема кого любить. Отак і їй, одній єдиній, ще молодій моїй княгині, красу і серце засушить і марно згинуть в самотині. Аж страшно. А вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав дожить Господь їй радості на світі, узріть його, поціловать своє єдине дитя і перший крик його почути. Ох, діти, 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 велика Божа благодать! Сльози висохли, пропали, сонце просіяло, і княгиня з дитиною не тією стала. Ніби на світ народилась, гралась, веселилась, і княжні своїй маленькій сорочечки шила, і маленькі рукавчата шовком вишивала, і купала, й колихала, сама й годувала.